Привіт, друзі! Хотів вам показати сьогодні акумуляторну пилку фірми Vitals. Це йде отаким акумулятором Master Series. Бачите, акумулятор тридцять шість вольт, чотири ампери, такий об'ємний, досить реально може хватити на тривалі нагрузки. Його, бачите, тут посадка є, защолкується. Індикатор заряду показує, скільки заряджений акумулятор. Бачите, повний заряд. Також, щоб її включити, нажимаєте кнопочку тут On. Сама вона виключається, її не можна виключати. В комплекті, дивіться, ключ є. Бачите, автоматичний тормоз. Тут не включиться, защита пищить. Шина з ланцюгом фірми Oregon Оригінал. Бачите, це все, це є дуже хороша якість. Зуби металічні йдуть. Тут заливається мастило, показує, скільки його в наявності. Ручка така прорезинена, це також така резина, гальма повноцінне. Також тут натяжка безключова. Дивіться, тут можете, тут попускаєте, тут собі натягуєте. Ланцюг, бачите, дивіться, зараз вам покажу. Так, можна без ключів, все собі. Раз. Бачите, все звисно. Дивіться, бачите, натягується. Реально дуже практично, дуже класно. І потім дотягнули собі. Так що, отут покажу вам ще кнопочка, бачите, фіксація, щоб ви нечайно не покалічились, поки ви це не нажмете на цю кнопочку, ви не, наж... не нажмете курок. Перше нажимаємо цю кнопочку, так, так пальцем автоматично, і тоді воно включається. Це дуже по техніці безпеки правильно. Пилка така практична в руці. Бачите, тут все можу вам показати, як тут реалізована ця натяжка. Дивіться. Гарантія три роки на цю пилку. Досить непоганий варіант. Тут реально можна любе дерево цією пилкою зрізати і без проблем. Шина тридцять п'ять міліметрів, п'ятдесят два, як в вісімнадцятому щелі. Досить така, в принципі, бачите, тут яка тут натяжка, оцей механізм. Тут, бачите, показує, тут натягується як механізм. чотири восьмі шаг цієї пилки, тут натягується, тут подається масло з цього отвору, тут резинка є, як сальник, зуби металічні, гарантія трьохрічна, так що можете замовляти, не пожалієте. Дякую вам, підписуйтесь, ставте лайки.